Коли люди приходять до мене на оздоровлення під час консультації, мене не цікавлять назви діагнозів, а я опитую людину для того, щоб визначити її стадію зашлакованості організму, тому що я знаю, на котрій стадії які проблеми зі здоров'ям у людини можуть бути. В принципі, є. Так ось, що це таке і як це працює? На першій стадії зашлакованості організму у людини втома. Вона нічого не хоче, настрою немає і постійна втома, після обіду ти вже як овоч. Так ось, якщо на цій стадії нічого не робити з собою, не очищувати організм і не заповнити дефіцити, які в ньому склалися, приходить друга стадія зашлакованості організму. Це головний біль, це ломота в суглобах, стукіт, скрип і таке інше. І постійні головні болі, які набридають, звичайно, людина п'є таблетки, вона намагається це прибрати, але починати потрібно не з того, щоб симптоми прибрати, а прибрати причини. Знову ж таки, якщо на цій стадії людина нічого не робить, то приходить третя стадія зашлакованості організму. Це алергія, це проблеми шкіри, це висипи. Чому? В організмі токсинів, шлаків, паразитів і ядів стає все більше і більше, і організм фактично захлинається своїми токсинами, отруюється. Звичайно, що е, починають хворіти внутрішні органи і системи. Організм намагається евакуювати е, токсини через шкіру. Печінка вже не справляється, жовчовідтоку як такого майже немає. І, звісно, з усіма цими органами, які я назвала і які я ще не назвала, створюються проблеми. Проблеми, які мають певні назви, тобто діагнози. Якщо на третій стадії людина нічого не робить, далі приходить четверта стадія. Це проблеми з судинами, це папіломи, це проблеми з аденоїдами, це фіброми, кісти та інші новоутворення. Відчуваєте, обстановка в організмі накаляється, паразитів стає ще більше, токсинів, шлаків, ядів ще більше. І, звичайно, це створює нові діагнози. Якщо людина на четвертій стадії нічого не буде робити, тобто, знову ж таки, не просто пити ліки, щоб зняти симптоми, аби стало легше, аби стало легше. Потрібно очищувати організм і забирати причини. Бо коли ми забираємо причини, всіх тих проблем не стає. Якщо ж людина на четвертій стадії нічого не робить, приходить п'ята стадія, проблеми з опорно-руховим апаратом. Це руйнування суглобів, артрити, артрози, коксартрози, грижі, протрузії і інші проблеми із хребтом. Тобто фактично починає руйнуватися кістково-суглобний апарат. В суглобах, в хрящових дисках давно вже поселилися бактерії, віруси, паразити, які просто їх руйнують, щиняють запальні процеси. Тому потрібно позбутися усіх цих історій, знову ж таки, шляхом правильного очищення організму, водного і лужного балансу. Якщо ж на п'ятій стадії людина нічого не робить, то у неї починаються проблеми із центральною нервовою системою. Це такі проблеми, як хвороба Паркінсона, Альцгеймера, деменція, атеросклероз і таке інше. Це може бути і параліч людини, і можуть бути інші проблеми, не хочу зараз називати. Ось. І якщо людина на шостій стадії, знову ж таки, нічого не робить для того, щоб позбутися цих проблем, то приходить сьома стадія. Сьома стадія – це онкологія. Це говорить про надзвичайне зашлакування, закисленість організму.
Так ось, програми в системі концепції здоров'я допомагають відмотувати клубок проблем, які склалися десятиліттями назад. І ми починаємо очищувати свій організм і поступово, місяць за місяцем, а в когось рік за роком, ці проблеми, діагнози, хвороби зникають. Як оздоровити свій організм? Як не просто щось для нього робити, а як досягнути результатів? Для цього я поведу вас по концепції здоров'я крок за кроком, по звичайному, простому і легкому алгоритму. Це зручно, це просто, це е, дає вам можливість повністю оздоровити весь ваш організм і всі ваші системи. І як бонус отримати омолодження, тому що коли ми в організмі створюємо правильні процеси для життєдіяльності наших здорових клітин, то молода здорова клітина народжує молоді здорові клітини, а відтак регенерують всі внутрішні органи, з'єднувальні тканини. І ви отримуєте іншу якість життя, здоров'я без болю, без ліків, без проблем, з гарним виглядом. І як бонус отримуєте омолодження і кращі роботу, кращу роботу мозку. Ви отримаєте красиве тіло і багато інших гарних і приємних відчуттів, і візуально ви міняєтеся. Як отримати цю систему, як отримати власні результати, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі. Залюбки допоможу кожному, кому це потрібно.